Усім вітання! У цьому відео розкажу про першу авторизацію адміністратора в системі Мрія. Переходимо на веб-портал і у верхньому куті натискаємо «Увійти до Мрії» та авторизуватися за допомогою своїх ай ді-даних. Отже, під час першої авторизації на веб-порталі Мрія адміністратору закладу необхідно виконати такі кроки. Перший крок. Після авторизації перевірити дані закладу. Потім звірити всі дані працівників та налаштувати права доступу працівникам. Розпочнемо з першого кроку. Після авторизації в кабінеті Мрія потрібно перевірити дані закладу та підтвердити їх, якщо все вірно. Якщо дані невірні і потрібно уточнення, то це можна зробити через ай ком з аккаунта директора школи. Наступний етап – це перевірка даних працівників. Можна відразу підтвердити, тому що це займе багато часу, якщо великий заклад, і це можна зробити пізніше. Так що підтверджуємо на цьому кроці. Наступний етап – це налаштування прав для користувачів. Перше, як адміністратор, ви повинні виставити собі права суперадміністратор. Натискаєте на іконку з плюсом і додаєте себе як суперадміністратор. Наступний етап – потрібно вказати права для заступників закладу. Також натискаємо плюс і додаємо всіх заступників. Наступний етап – це класні керівники. Також натискаємо іконку з плюсом і додаємо всіх класних керівників. Передостанній етап. Ми надаємо права психологам і на завершення вчителі. Чому в такій послідовності? Тому що не можна для одного працівника назначити права і, наприклад, зауча, і психолога, і вчителя. Ви повинні вирізняти пріоритети. Тому обов'язково притримуйтесь цих вказівок, тому що це я перевірив на власному досвіді. За таким алгоритмом потрібно здійснити перший вхід адміністратору, перевірити навчальний заклад, перевірити список вчителів та назначити відповідні права працівникам закладу. Чому це можна зробити швидко, не повністю перевіряючи, тому що це займе багато часу. Далі можна це все зробити по черзі. Переглянути список всіх вчителів, є категорія «Вчителі» і вибираємо список всіх вчителів. Вчителі відображаються в алфавітному порядку, ви проходите по алфавітному порядку, перевіряєте всі прізвища, імена по батькові вчителів. Якщо є якісь неточності, вчитель завершив роботу в закладі, вчитель звільнився, то це все можна підкоректувати через ай ком. Це може зробити відповідальна особа, яка займається даними закладу в ай ком. Тому перевірити вчителів ми можемо і згодом, не поспішаючи. Після того, як звірили список всіх вчителів і внесли відповідні зміни в ай ком, до речі, змінені дані в ай ком синхронізуються з Мрією один раз на добу.
Переходимо в лівій частині налаштування. Далі користувачі, права користувачів. І знову проходимо по всіх категоріях і назначаємо права для працівників. Підсумуємо. Перший вхід адміністратора – це перевірка даних закладу. Друге – це перевірка списку вчителів із внесенням корективів через ай ком. І останній етап – це права користувачів. Наступні етапи роботи з веб-порталом Мрія в подальших відео.